Сьогодні продовжуємо роботу. З вами Car Service Garage. Сьогодні у нас Golf чотири. Задня підвіска, а саме салінблоки задньої балки. Опорні наші подушки, теж взяті нові, амортизатори та пильники з відбійниками. Все це нам треба буде поставити на цей автомобіль. План дій такий, що, скоріш за все, доведеться повністю ставити машину на передачу, штопорити перед з обох сторін колеса, щоб вона була нерухомою. І доведеться, спробую, не відкручувавши колеса, але гайки відпущу на всякий випадок, якщо доведеться їх зняти мені, задомкратити автомобіль з двох сторін і підставити його на підпірки. Після чого буду розбиратися з самими болтами кріплення балки. Вони, мені здається, стоять так, що вони витягуються сюди. Тобто, бо там є один нюанс зі сторони водія. Ці, цей болт стоїть до бака. Ну, у мене вже, я так розумію, на машині на цій він мінявся, тому стоїть з цієї сторони. Його вибивати буде легко. І ще нюанс там по шлангочкам, по тормозним. Спущусь вам в яму, відзнімусь, покажу. Отже, для того, щоб перейти до заміни салінблоків задньої балки, відкручуємо гайку на вісімнадцять. Тут незручно, тому доведеться головкою там тримати, а ключом тут відкручувати. Також у нас є трубки, щоб не розвоздушувати нашу всю систему. Що я зробив? Тут зробив такий надпил болгаркою. Спочатку вибив шплінт кільце. Ось це витягується сюди донизу. Потім вивів трубку вперед, в сторону двигуна автомобіля, і зробив такий надпил. З цієї сторони так спереду не виходить, тому що тут цей кронштейн знаходиться. Тому я її прив'язав стяжкою ось до цієї стінки, і болгарка, дивіться, підношений круг саме краще буде, без крила. Якраз заходить, щоб не цепляти ні трубу, нічого. Звідси роблю надріз і витягнув. Тут також відкрутили. Тепер е, звільняємо тросик, щоб він нам не заважав. З однієї і з іншої сторони також від'єднуємо ось вони, ось цей кабель, щоб він не був у натяжці, це датчика А Б С задніх коліс. І пластмасові втулочки. Трубку теж треба звільнити, щоб вона краще у вас совалась. Тут так само зверху і датчик з іншого колеса. Що я спробую зробити? Це поки що ідея така. Я задомкрачу автомобіль, Ось товсте місце, лонжерон наш. Сюди положу одну підпорку і сюди. Так же само. Потім знімусь, включусь, покажу, що в мене вийшло, що не вийшло, щоб ви, типу, як кажуть, легко все це зробили і не заморочувались. Не хочу знімати колеса. В одному відео бачив, людина знімала колеса, вона була на підпорках, ну якось всю жопу тримати без коліс у повітрі, якби, не знаю. Перед ставив на лонжерони вчора, як то кажуть, коли, ну, коли робив передню свою підвіску. Сьогодні побачу, зроблю так чи не зроблю. Є така думка, що коли машина задомкратиться, поставлю її на підпорки, колеса трішки знімуться, то потім виб'ю болти і спробую двома домкратами домкратить сюди. Тому що якщо домкратить сюди, тут вісь у нас скручування, я думаю, що це сама крайня така точка, де можна впертись. Я думаю, балка має просто тут тоді, коли тут домкратим, вона тут має опуститись. А мені головне, щоб тільки вона опустилась ниже цих ушей, щоб я міг просто вибити ці салінблоки. Спробую так, побачимо, що з цього вийде. Якщо ні, то вже ж буду потім домкратити уже сам автомобіль і ставити вище. Тобто знімати колеса, якось уже робити по тому, як бачив у іншої людини. Спробуємо зараз зробити так, побачимо, що з цього вийде, включусь, покажу. Так, дивіться, як у мене пішов процес. Це все, що я показав, я вийняв. Після чого піддомкратив сюди, щоб зіграти висотою і щоб болт легше виходив. Але все одно виходив тугенько, звідси взагалі не виходило стукать. Довелось бити в саму шляпку болта. Сюди в бок, вон, бачите, пробойником трішки набив, але у мене нові болти. Тепер, коли це все вибив один і вибив інший, довелось відкрутити там он нижній болт підкрилка, щоб краще було відгинати підкрилок, щоб болт виходив. Після чого, коли вибились болти, вона вже підперлася на оцей домкрат. І довелося по центру ставити ще один, щоб під, піджати балку, забрати цей домкрат. І потім на отакий ось брусок я її опустив, вона отак от сама вийшла. Колеса стоять, теж попідпирав. Вона ось просто, як бачите, співвісність залишилася. Вони запустилися. Тепер, оскільки вони тут пластикова в них обойма, я дивлюсь теж.
Як по мені здається, що це тут не металічна вона. Зараз ще перевірю. Буду горілкою сюди підігрівати. Пластмас почне трошки відходити і він має зашевелитися. І потім буду його вибивати з цієї сторони. Просто сюди вибивати. Він має легко вибитись. Далі зараз буду робити, покажу, як воно вийде чи не вийде. Отже, пробували сайлентблоки вибити так. Сірки пластикова, пластикова обойма, але вони прикипівші, тому зараз тут буду все зачищати гарно, щоб було все чисто-чисто. І тут так само сайлентблок вибився після того, як почали тут прогрівати. Він пластиковий. Ось дивіться, він підплавився, горілкою підігріли трішки. Одна сторона просто так от відплавилась трішки. Він відстав і молотком дуже легенько просто взяли і вибились. Зараз там все вичистимо і будемо переходити до запресування нових. Що для цього потрібно буде, теж вам зніму, покажу. Вони майже ідентичні, але, як бачите, тут трішки більші ці прорізи і менше тіло амортизації. Ці більш сильніші мені дісталися. Ну, я думаю, буде краще. Набагато. От зібрали отакий бутерброд. Тут у нас спереді гайка батарейна, це у мене взята. Це вона товста. Підварили, тому що сайлентблок із скосом. Тут підложили підшипник упорний з цієї ж машини, щоб легше крутили. Зараз тут ось так от на упори, бачите, через шайби тако от підкидаємо. Шпилька просто з двигуна взята, мало різьби, приходиться нам постійно щось підкладати. І отак от він іде. Спочатку йшов кривувато, але потім чуть-чуть мансонули всім. А ну, зачекай. Зараз перекинемось. Зараз відкручуємося. Тепер потрібно буде підставити трубу, тому що сайлентблок вже вперся в нашу шайбу. Зараз відкрутимо, підложимо трубу, ці всі підложки і заново. І він отак от сідає до кінця. Так само будемо робити і на цій стороні. А щоб ви розуміли, щоб легше йшов і гарно заходив, вчора провірили на сайлентблоках, я вам відео скидував. От поліроль звичайний для торпеди. Підпирскаємо на сам сайлентблок, всередині попирскали, воно маслянисте, дуже гарно заходить, він потім висохне і ніякої шкоди ніяким ні резинкам, ні пластику, нічому не буде. Що ж, наші сайлентблоки повністю на місці. Тут вся та сама технологія, да. Вся та сама технологія, як і там. Через ці всі проставки бутерброди тягнули, закручували, він сідав. Потім вже ж підставляли трубу по діаметру цієї балки, щоб дотягнути його до кінця. Ось він стоїть на місці. Зараз за допомогою домкратів просто домкратимо сюди, попадаємо балку, уші і вставляємо нові болти. Потім уже будемо їх затягувати, як машину повністю спущу на колеса і поміняю задні амортизатори. Качну машину декілька разів і потім тільки буду затягувати болти, зусилля ще не дивився. Тобто нічого складного. Прибираємо, ось як у нас тут все зайве. У нас тут такий от домкратик гвинтовий, який гарно розкладається. З іншої сторони буде інший просто домкрат. І от домкратим сюди, вона буде заходити, як тільки співпадатиме отвір, болта подаємо з тієї сторони. Можна тут то з цієї, звісно, але як показує практика, як стояли, так я їх і поставлю на місце. Кажуть, що по заводу стоїть болт звідси, його, напевно, встановлюють уже після бака. Багато в кого бачив, що спилюють, потім ставлять болт звідти. У мене вже тут, напевно, мінялись, пробіг машини чималий, тому болт стояв з цієї сторони. У мене ніяких проблем не було, болти всі повністю вибились. Зараз домкратим балку просто на місто. Отже, балка на місці ще не затягнута. Затягувати будемо, як спустимо машину повністю на колеса, як я вже говорив. Зараз заміна амортизатора. Щоб замінити амортизатор, треба ключ рожковий і голова на шістнадцять міліметрів. Відкручується цього болта і потім два болта отам он зверху, в тому кріпленні. Відкрутили і вийняли цього красунчика. Ну, у моєму випадку так вийшло, що він зараз у нас не хоче виходити. Треба вийти з ями да стягнути його рукою, щоб вийняти. Бачите, як упав. На цій стороні та сама ситуація. Відкручуємо, відкручуємо зверху, дістаємо, виймаємо і заставляємо новий. І все назад е, завірчуємо. Нічого, я б сказав, складного і надлюдського тут немає. Тому зараз виймаю цього амортизатора і ставлю іншого. Отже, як бачите, тут трішки не вгадав з висотою машини. Вставив амортизатор, виймав все, ну, сюди, піднімав вгору, виймав. Зверху теж вже все закручене, все підпирскане, затягнуте. Тут ще не затягнув, повністю поставлю на колеса, качну підвіску і потім уже затягну ці болти і болти салінблоків. Як бачите, у мене все обійшлось без зняття коліс. Колеса навіть допомогли, бо коли неспівпадання отвору було просто за колесо, ось кирпичі підштовхували, відставляли і трошки ж воно все піде, як піддомкрачуєш. Зараз тепер головне не забутись повставляти на місто провід датчика А Б С, на місто поставити повністю провід магістральний нашої тормозної системи, після чого домкратимо і також троси ручника теж на місто. Потім домкратимо автомобіль, забираємо всі підпорки наші ці Декілька разів на багажнику скаконемо, нажмемо, щоб вона спрацювала, знайшла своє так трошки місце, і потім затягуємо, затягую ці болти і ці болти. І також не треба не забудься затягнути колісні болти, бо колеса я повідпускав, так можна і поїхати. Ну, от такий досить нескладний ремонтний процес заміни задніх амортизаторів повністю в зборі та салінблоків задньої балки. Що ж, переглядайте відео, лайкайте чи дизлайкайте, підписуйтесь до нас на канал.